Всім привіт! Сьогодні до нас приїхав ось такий новий велосипед від velotrade. Називається Space Baby, модель Voyager. Він такого фіолетового кольору, чорна вилка, це супербюджетний велосипед, але він іде вже одразу на двійних ободах. Резина в нього йде G Becky, яка якась нова, я таку навіть не бачив ще. Але каретка в нього вже йде на промпідшипниках. Шатуни йдуть сталеві. Ззаді в нього йде черв'ячна втулка, механізм. Спереді є гальма, це вібрейк, металеві крила з підпорками, тобто ви можете їздити в дощі, коли дощі, і не боятися, що вас буде заляпувати брудом. Кермо у нього ось такої форми, доволі широке, регулюється вверх-вниз, і також можна трохи від себе і на себе подати. Також в комплекті йде катафот і дзвінок, і ручка переднього тормозу. Гріпси йдуть дуже зручні, м'які, мені подобається. Так, я трохи відволікся. Тут ми бачимо м'яке сидіння, міцний багажник, педалі пластикові йдуть, але на підшипничках, бо бувають пластикові педалі без підшипників. Ззаді йде отакий катафот. Катафоти йдуть ще на колесах, для того, щоб можна було їздити вночі, щоб вас було видно, коли ви виїжджаєте на дорогу. Сидіння на ексцентрику, піднімається вверх-вниз. В комплекті йде техпаспорт і гарантія на один рік. Це якщо ви його купуєте у нас. Також там є ось такі QR-коди. Ага, тут його немає, але там десь він повинен. Так що, якщо комусь цікаво, можете писати мені в коментарях, там ми договоримося про ціну на цей велосипед, або можете прийти до нас на ринок Анголенка на гуртоп і подивитись його своїми очима. Ще хочу попросити, хто до сих пір не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться та поставте лайк до цього відео, щоб його побачило як можна більше людей. І всім пока!